10 тисяч гривень у вас вже є.
Правильно думаєш.
Правильно думаю?
Да, безумовно.
Заряджаємо нову хвилину.
Безумовно, безумовно.
Поїхали.
Наркомани грають у морський бій.
А2.
Мімо.
А3.
Ранив.
Трава.
Убила. <laughs> Так, і випадок в стриптизера вдома.
Кохана, я дома.
Олег, де гроші?
Сраць.
Так, давай випадок в таксі, покажу.
А, давай.
Випадок в таксі. Шофер, їдьте.
Куда?
Просто їдьте.
Добро.
Там наліво.
Ага.
Акуратно, пес.
Ага. Що?
Шофер, а відвезіть мене в ліс.
Що?
Бо я грибник.
Це було достойно, я вважаю.
Настав час.
Угу. І на цьому <laughs> добре розмова.
Є!
А що, так можна було?
А потім будуть сказати, що я спеціально заржала. Я не спеціально заржала.
100%.
Не спеціально? Та ти що, такий жарт? Та вони ти що, розрив? Та це мініатюра від Бога була зараз.
А ти можеш таке зробити?
Фу, ти ніколи не бачила, як люди це роблять? Грязними руками так фу, хлопок йде і всі розривають.
Чистими, чистими, чистими.
Правила «Розсміши коміка по-новому» дозволяють смішити коміків будь-яким методом. І саме цим методом ви виграли 20 тисяч
Це факт.
20 тисяч!
гривень.
Прикинь!
Можливо, у вас є ще якийсь звук якимось отвором в організмі?
Звук.
Якщо чесно, ми би дуже сильно хотіли, нас просто нема. Ми все, що мали, ми все показали.
Але в смислі нема, у вас є 20 тисяч гривень.
Ну, так.
Плюс.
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 А куди потратити гроші 20 тисяч?
На добрі справи.